Міністерство нафти та газу, очолює його ось е, цей поважний пан, його звати Хардіп Сінг Пурі. І от він сказав, що е, в разі, якщо там е, щось комусь не подобається, то Індія може з легкістю відмовитися від російських енергоресурсів. І тут, знаєте, можливо, хтось знепритомнів в цей момент, чому така потужна економіка, така потужна країна і такий потужний гравець, як Індія, яка порівнює себе, в принципі, за силою голоса в деяких форматах із Китаєм, із офіційним Пекіном, раптом робить от такий розворот. Насправді, ніфіга, це ніякий не розворот, це індійська хитрість. Чому? Тому що нічого зараз не зобов'язує Індію робити ось подібні заяви. Є сподівання на те, що за п'ятдесят днів а, те саме зробить і Китай, наприклад, і всі решта торговельних партнерів з легкістю, адже вони всі думають, що оця історія, яку запропонував світові Трамп, запропонував Російській Федерації Трамп, вона не дійде до свого логічного кінця. Третя світова після п'ятдесяти діб не почнеться. Не почнеться.